5 червня, вітаю вас! Відео сьогодні буде про мою схему живлення огірка. Огірок — це така рослина, яка потребує багато правильного живлення. Якщо залити аби що і думати, що огірок дасть гарний результат, гарний врожай, то так не працює. Тут потрібно знати, що лить, коли лить і чи взагалі це добриво вам потрібно. Тому сьогодні у відео вже розберемося всі оці нюанси, а їх немало. Я вам просто розповім, як я це роблю. Тепер хотів би трішки дещо роз'яснити. Вчора було відео про огірок, про ціни, але люди запитували найчастіше про мою схему живлення. Як я годую цей огірок. Звісно, я розповім, приховувати тут немає чого. Всі, я думаю, роблять так же. Але дивіться, який є нюанс один. Кормити, як я, всім не потрібно, тому що кожного різний огірок. Можливо, комусь потрібно дати калій, тому що в нього огірок грушовидної форми. А можливо, в когось він загострений донизу, такий сильно гострий, то потрібно давати азот. А в когось, можливо, він закручений крючком таким, потрібно давати кальцій і в корінь, і саме на огірок, і на листок. Ось так. Тому годувати всім, як я, от, ну, воно може не спрацювати. Огірок хоче калійну формулу, так, добрива, а ви йому даєте там азотну. Так не працює, тут потрібно дивитись не тільки на листок, а ще й на огірочки, ті, що плодоносять і що їм потрібно. У мене огірки, в принципі, нормальні, не грушовидної форми. Один там знайшли вчора і все, і то внизу аж. Він не загострений, тому що все в балансі. Азот, фосфор, калій, кальцій, тут все як потрібно. Огірок рівний, і такий він у мене буде до завершення сезону, до кінця літа. Якщо давати все вірно, все правильно, він такий і буде у вас. Тому сьогодні вже розповім, що я давав, що я даватиму та як часто я годую. Це саме головне. До речі, вчора була виборка, вже дивіться, які наросли. Це за ніч. А їм ще рости півдня і цілу ніч. Тому завтра виборка буде, можливо, навіть буде й відео. Якщо хочете, можу вам зняти. Тому що є замовлення, нещодавно нам дзвонили, тому огірок буде. Ось дивіться, наросло скільки. І це ще там друга теплиця, ж теж є огірок. Ось дивіться, це я це залишив собі на обкладинку на YouTube. Гарно, так? Отож, продовжуємо далі. Як часто я даю добриво, так? Я даю, дивіться як.
Я даю після кожного збору огірка. Тобто я маю на увазі не те, що зірвали там кілограм 2 чи 5 і загодували. Ні, я даю після великого збору, коли є велике замовлення, там 100 кілограм чи, ну, коротше кажучи, все зриваємо геть повністю під верх, що нема нічого. І тоді кормлю його. Перед тим, як я вам скидав відео ось про ціни, про огірок, я давав калійну формулу 12, 12, 36. Бачили результат, огірок непоганий був. На таке стебло тоненьке, як у мене ось в цьому році, а воно, ну, таке тоненьке. Це був непоганий результат огірка. 100 кг, плюс ми продавали вдома ще. Дивіться, потім загодували, так? Огірок у вас наріс, це буквально там днів 3. Ви його знову зірвали, здали і знову даєте іншу формулу. Це 18, 18, 18. Тобто раз даєте калійне, на другий раз даєте для балансу 18. Дехто кормить раз на тиждень, я знаю, дехто раз на місяць. Ну то взагалі можна забути про огірок. Чому так? Це в мене виходить 2 рази на тиждень. Я годую огірки. Чому так? Тому що коли багато наростає огірка, рослина сильно ослаблена, сильно. Вона все віддає в огірок. І наступні огірочки, які мають рости, ось ці, якщо їх не підкормить, повірте мені, вони не виростуть. Або якщо вони виростуть, то вони будуть або кривими, або якимись там неправильної форми, або взагалі це точно може бути спади, тобто скиди, я маю на увазі. Він може засохнути, пожовкнути, таке найчастіше трапляється. І сідає точка росту. Ну, він вершкується, тобто не росте зовсім. Тому після кожного великого збору даємо живлення. Раз калійне, раз для балансу 18. Тоді ви цей зірвали огірок, так? Ось зараз покажу вам. Ви його зірвали і підкормили. Наступному вже є сила живлення, і він у вас росте. Бо якщо нічого не давати, я бачив деякі фото у групах, що перетримали оцей огірок, не підгодували, потім його зірвали, і далі вже він засихав або жовтів. А далі вже все, вже нічого не зробиш, якщо він засох, пожовк, вже все. Далі потрібно чекати і після таких випадків давати селітру аміачну, бо тільки вона зможе точку росту пустити далі.
Знаю, що кальцій, але повірте, на практиці показує те, що селітра аміачна дає добрий ривок, а вже потім даємо й кальцій. Але то не буду нагружати лишнім. Сьогодні ми про кореневе живлення. Листове живлення буде окремо, щоб вас не запутати. Бачите, бджілки літають. Тепер, друзі, короткий підсумок з того всього, що я розповів, тому що я, як завжди, наговорю всього. Отож, годуємо, я годую, вірніше, 2 рази на тиждень. Огірок зірвав, загодував. Калій зірвав, загодував 3,18. Все. Огірок не передержуємо, тому що передержали, наступному вже важко, він засох, відпав, все. Зриваємо вчасно, годуємо вчасно. Це що стосується цих двох добрив. Що стосується азоту, так, якщо, ну, буває таке, що потрібен азот, тому що без чистий азот я маю на увазі. Без селітри аміачної теж ніяк. Але селітру я даю тільки тоді, коли це потрібно. Не 2 рази на тиждень, не раз на місяць там. Я даю тоді, коли огірок потребує. Або коли він жовтий, або коли стебло тоненьке, або коли там щось не так з ним. Ну, не потрібно часто давати. Я коли спробував, повірте мені, після селітри огірки не смачні. Коли спробував, експериментував у другій теплиці, один ряд я проливав, це жахіття, а не огірки. Ними хоч забивай гвозді. Їх просто викинуть і все. Вони не солодкі. До речі, хто в мене бере огірок, постійно кажуть, що він солодкий. Тому що яровські добрива, вони, я вже говорив, чи не говорив, не знаю, одні з найкращих. Після селітри він кислий. У нас люди, які беруть на магазин або там ще хтось. Замовлення є і дуже часто огірка просто не вистачає. Люди йдуть і питають, можна нам солодких огірків. Це правда. От хто мене почув, хто, можливо, є з села мого чи там десь поблизості, хто живе. Просто відпишіть, що це правда. От я <laughs> не обманюю, так воно і є. Він дійсно солодкий, шкірка не груба, м'якенька. Ви таких не знайдете. Повірте мені, я знаю, що кажу. Так, ідемо до тих мішечків наших, бо щось я знову заговорився. Покажу вам. Недавно замовили. Ось ці два мішечка, але це ще не всі, тому що я ще буду брати кальциніт яровський і селітру аміачну. Ось так, тому що потрібно. Так. Це вже я давав. Ось.
Отаке добриво. Його коли розмішаєш, воно як вишневий компот. Ось його формула. А сьогодні я даватиму ось таке. Це 3,18. Ним теж користуюсь уже досить давно. На колір зелене, чи таке воно. Ну от. Такий колір. І є тут що хоч. Скажу вам, це не потрібно, от, якщо у вас малі об'єми, повірте, візьміть краще от яровське добриво, чи там, щоб було все комплекс. Не потрібно колотити самому, там, не потрібно хто зна що, тим більше, якщо не розумієте. Я сам не колотю, мені краще купити ось таке готове, як тут крім трьох основних елементів, ще є купа всього. Там опис є десь в мене. Та, в принципі, ж можна і загуглить, почитати, так. Ще був коментар по поводу огірка, живлення, відкритий ґрунт. Друзі, все те саме, що і в теплиці. Те саме живлення даємо яру 3,18. Ну, це якщо яру, можете і щось інше, або щось калійне. Норми внесення 20 грам на 10 літрів води. По поводу калійного добрива, так, ось цієї формули, можна взяти щось інше. Ми думали взяти 10-5-40, але його не було. Тому взяли 12-12-36. Головне, щоб було більше калію. Ну а зараз наберемо ось сюди 2 кіла, оттаримо відро і прокапаємо огірок. Колись ми брали в магазинах, але виходить дуже дорого. В магазині кілограм ось такого добрива 250 гривень. То в мене виходить дуже дорого. Забагато. Так, є. Вітер трошки, бачите. Так, ставимо сюди, заливаємо сюди. Зараз попросимо Ярика, він уже з школи прийшов. Зараз зніме, зальємо в Єврокуб, все як я люблю, все от, щоб було як треба. І так, Ярик на місці. Іде Ярик бере телефон, зараз він вам зніме. Тримай. А, до речі, покажи ось, яке воно. Все.
Норми внесення. Мало не забув. Що одне, що друге добриво даємо 20 грам на 10 літрів води. Можна обробити як по листу, так і кореневе живлення. Під дорослу рослину бажано давати 1 літр робочого розчину. На розсаду можна 0,5. Якщо проливаєте через капельний полив, то я даю 2 кіла на куб води. І в мене в теплиці виходить на одну рослину 1 літр робочого розчину. От і все. Чудовий огірок, якби ви тільки знали. Солодкий. На цьому відео буду завершувати. Хочу подякувати кожному, хто підписався на мене, також за коментарі ваші. Ну а на цьому поки що буде все. Так що гарних вам врожаїв. Ну і далі буде. Чудовий огірок. Всім пока.